Це у мене моя найперша монетка. Ми її купили у Вашингтоні, у Капітолії.
Десятирічний Данило Ковєшніков показує монету, з якої розпочалося його хобі. Каже, гроші почав збирати, коли йому було 4 роки.
Цілий рік нікуди не їздив. Я просто, якщо в мене є.
Відтоді колекція поступово збільшувалася.
Просто їздили по різним країнам, збирали їх у цю мою першу папку. Далі вже коли ця папка закінчилася, ми вже й купили мою другу папку.
Гроші має з різних куточків світу, розповідає школяр. Поповнюють його колекцію усі, хто знає про хобі.
Це моя найменша монета, це тенге з Казахстану. А це моя найбільша монета песо з Мексики. Цю монету мені подарувала моя подруга.
А другу?
А другу ми з'їздили у мій дідусь був у Казахстані.
У колекційній папці є пластикові та раритетні копійки, розповідає Данило.
А оце от найдивніша монета моя. Це 2,5 ліри.
Хлопець говорить, цікавиться грошима не лише з-за кордону.
Ось, наприклад, у мене є стара українська гривня, старі українські гривні, які вже не ходять, та навіть колекційні 5 гривень.
Таке хобі сина підтримує, каже мама Данила Марія, бо помітила, як дитина розвивається.
Щоб зрозуміти більше цю країну, якусь інформацію він також читає там про Великобританію, про Америку, чому ця монетка така. Є про Югославію, наприклад, є монетка з Югославії, але цієї країни вже немає, і йому довелося вивчити, а які ж зараз є країни, чому ця країна розпалась.
А ось тато каже, колекціонування навчило Данила порядку.
Як на мене, на даний час, то може це допоможе трохи буде йому організованіше.
Бувається нерегулярно, тому що в соціальних мережах і туди надсилаю.
П'ятикласник розповідає, мріє поповнити свою колекцію франком – старовинною французькою монетою. Галина Діденко, Максим Шевченко.
Це мої дві останні купюри з.
Новини на Суспільному. Черкаси.